18 березня у Конотопському міському краєзнавчому музеї імені Олександра Лазаревського відкрився виставковий проєкт «Калейдоскоп весняних барв», який об'єднав майстрів декоративно-ужиткового мистецтва з любительського об'єднання «Скарби Конотопщини», керівниця Марина РУЧИЦЯ. В експозиції українська вишивка, картини, рушники, сукні, вишиванки, вироби з бісеру, браслети, писанки, композиції з лушпиння кукурудзи, дерев'яне різьблення та багато інших оригінальних робіт.
Сьогодні усі ми одна велика родина. Наразі Україна переживає складні часи. Історія нашої держави написана не чорнилом, а кров'ю відважних українських воїнів, які стали символом гідності. Нас знову сколихнула трагічна звістка. Сьогодні відбулося прощання з військовослужбовцем Єфремовим Максимом Ігорьовичем, уродженцем міста Конотопа, який загинув 3 грудня 2024 року у російсько-українській війні. Шановне товариство, просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Маємо честь презентувати найкращі роботи творчих майстрів, які своїми руками творять дивовижні витвори мистецтва. Це і вишивка, і вінки зі стрічок, кондитерські вироби, прикраси з бісеру. Усе це частина культурної спадщини нашого краю. Пишаємося тим, що наша громада має таких талановитих митців. Сьогодні ми визнаємо їх досягнення та будемо вручати посвідчення народного майстра України, нагороду, що є символом визнання високого рівня майстерності. До слова та вручення нагород запрошується заступник міського голови Юрій Павлов.
Як було вже зазначено, ми, на жаль, живемо в такі буремні часи, і тому ще більше приємно, більш приємніше бачити таку кількість відвідувачів на відкриття цієї події, цього заходу. На мій погляд, майстри, які все це роблять, це не лише талановиті люди, а це, перш за все, українці. Тому що саме українці завжди виділялися поміж інших Тим, що мають різноманітні таланти. І сьогодні цей захід це підкреслює. І я вдячний всім майстрам за те, що вони продовжують нести оцей наш генетичний код української нації. Ворог, найголовніше, що для нього найголовніша мета – це знищити саме українську націю. Території – це лише привід. Все інше – лише привід. Московія протягом багатьох століть боролася з нами за право бути першою. Всі ми знаємо, що була Київська Русь, і всі, напевно, знають, що ми є русинами. Потім так минали часи, так складалося, ми стали називати себе українцями, а оці різноманітні орди на болотах, вони забрали нашу назву і почали називатися росіянами. Але грець з ними. Найголовніше, що ми не втрачаємо оцей код нації і несемо, продовжуємо його нести далі в світ. Я дуже вдячний всім, хто прийшов, особливо вдячний нашим майстриням, майстрам. Ви робите величезну справу. Я розумію, наскільки ми ще цього не розуміємо. Я розумію, наскільки буде все це згадуватися, ваші роботи, напевно, будуть за кількасот років демонструватися як от дійсно код нації, що саме отак жили українці багато сотень років тому. Дякую вам величезне.
За вагомий внесок у розвиток культури і популяризації народного мистецтва, активну участь у культурно-мистецькому житті громади та з нагоди відкриття виставкового проєкту «Калейдоскоп весняних барв» подяка міського голови оголошується майстрині любительського об'єднання «Скарби Конотопщини» Раїсі Коцюбняк. Майстрині любительського об'єднання «Скарби Конотопщини» Валентині Ярошенко.
Дякую вам величезне, величезну справу, яку ви робите.
Майстрині любительського об'єднання «Скарби Конотопщини» Надії Бадзим. Відповідно до рішення атестаційної комісії Національної спілки майстрів народного мистецтва України, атестованої на народного майстра від 11 березня 2025 року, атестаційне посвідчення номер 1444 вручається Коцюбняк Раїсі Олексіївні.
Атестаційне посвідчення номер 1445 вручається Ярошенко Валентині Василівні. Атестаційне посвідчення номер 1446 вручається Бадзим Надії Михайлівні.
Я хочу подякувати усім присутнім, хто прийшов підтримати нас, хто захоплюється нашою роботою. І хочу передати, от я <laughs> підготувала подарунок меру нашому. Ну, його немає на даний час. Я хочу, щоб ви передали. Будь ласка, відкрийте це сонячний коник.
Обов'язково, обов'язково.
У мене, вибачте, от такий сонячний кінь. І всім дякую, дякую за підтримку нашої організації, моральну підтримку і культурі, і мерії, і всім, всім, всім присутнім. Так.
Шановний Юрій Іванович, від щирого серця, від себе особисто до всієї команди «Скарбів» хочу подякувати вам за вашу повагу до наших майстрів і за допомогу організації. Прийміть на знак нашої подяки цей невеликий подаруночок – оберіг, який зробила власними руками наша майстриня Тетяна Харченко.
Дякую величезне. Дякую ще раз всім.
Вітаємо нагороджених! Це особливий момент не лише для кожного з нас, а й для всієї нашої громади. Ваші твори – це більше, ніж мистецтво. Це частина душі, частина нашої історії. Бажаємо вам нових успіхів та творчих звершень. А сьогодні ми маємо можливість побачити, як прекрасні роботи, представлені на виставковому проєкті, оживають. Як вони переносять нас у світ ніжних кольорів, ароматів і відчуттів. До слова запрошується начальник відділу культури і туризму міської ради Олена Шинкаренко.
Доброго дня, рада всіх бачити. Я вас не буду надовго затримувати. Всі добрі, гарні слова сказав Юрій Іванович на честь вашої прекрасної організації. Дійсно, організація «Скарби Конотопщини» минуло 7 років. 7 років вони у нас на теренах громади, на теренах культури працюють своїми золотими руками, роблять ті витвори, котрі наразі нас оточують. І дійсно сьогодні непересічна подія. Три майстрині Отримали найвищу нагороду, найвище звання для народного майстра України. Це народний майстер України, це член народної Всеукраїнської спілки народних майстрів. Правильно, Марина Борисівна? Правильно.
Національний, да.
Тож я вас всім вітаю, бажаю вам наступних творчих успіхів. Дуже сподіваюся, що у нас з вами буде спільна праця, як і було. І, звісно ж, хочу сьогодні згадати наших хлопців, наших захисників, завдяки кому ми зараз тут в ошатній залі відзначаємо цю круту подію. І сказати, що наше ЗСУ найкраще. Слава ЗСУ, слава Україні!
Наші майстри демонструють високий професіоналізм та творчий підхід, активно беручи участь у міжнародних конкурсах та фестивалях. Сьогодні ми з гордістю майстрині Світлані Отич вручаємо диплом за зайняте перше місце на 21-му міжнародному конкурсі «Україна єднає світ». Це нагорода, що є визнанням таланту і відданості мистецтву. Диплом лауреата премії Гран-прі третього міжнародного двотурового багатожанрового фестивалю конкурсу «Ой, заграйте, музиченьки» вручається народній майстрині України Надії Бадзим.
Вже народній майстрині.
За невтомну працю у напрямку розвитку культури, сприяння популяризації народного мистецтва, значний внесок у культурно-мистецьке життя громади та з нагоди відкриття виставкового проєкту «Калейдоскоп весняних барв». Подяка відділу культури і туризму міської ради оголошується Любові Передері, Аліні Дроздовій.
Всі інші учасниці любительського об'єднання сьогодні отримають подяки від відділу культури і туризму на знак цієї події.
Віті Білунічевій. Ларисі Шайденко. Марині Діденко. Надії Бадзим. Олені Масошиній. Раїсі Коцюбняк.
Світлані Отич, Тетяні Пасько, Валентині Ярошенко, Марині Ручиці, керівнику любительського об'єднання «Скарби Конотопщини». Вітаємо нагороджених! Керівник любительського об'єднання відіграє важливу роль у його розвитку та успіху. Завдяки підтримці та організаторським здібностям майстрині об'єднання можуть реалізовувати свої творчі ідеї та досягати нових висот.
Запрошуємо відвідати виставку, яка триватиме до 5 квітня в краєзнавчому музеї.